Наші проблеми – це не кінець, це не покарання, не провал і не доказ того, що з нами щось не так. Проблеми приходять у момент, коли душа готова перейти на новий рівень. Коли ти стоїш на порозі змін, старі енергії починають тріщати. Старі звички, старе мислення, старі програми, які більше не працюють. І здається, що все навколо валиться. Але насправді це просто звільняється місце для нового. Кожна проблема – це не хаос, це запрошення. Поглянь сюди, тут ти ще не вільна. Де ти досі віриш, що повинна заслужити? Де ти досі боїшся втратити? Де ти досі вибираєш страх, а не довіру? Наші проблеми показують, де ми перекрили потік грошовий, енергетичний, внутрішній. Бо енергія грошей не йде туди, де панує напруга. Вона тече туди, де є спокій, довіра, вдячність. Тому, коли приходить проблема, не біжи, не опирайся, не карай себе. Просто запитай, що через це життя хоче мені показати. І коли ти не тікаєш від болю, а входиш у нього з відкритим серцем, тоді проблема розчиняється, бо її завдання виконане, вона повернула тебе до себе справжньої. Ти сильніша, ніж здається. І все, що зараз здається випробуванням, насправді лише шлях до твого розширення.